Доброго ранку, мої любі малята! Дуже рада вас бачити. Ми продовжуємо наш тиждень, який присвячений нашій з вами безпеці. І сьогодні ми поговоримо про дуже-дуже важливі правила безпеки поведінки. Ви всі знаєте, що у нас з вами так є наша родина, сім'я, правильно? Ми знаємо членів цієї сім'ї. Давайте подумаємо, хто відноситься до нашої з вами сім'ї. Мама, тато, так, братики, сестрички, дідусі, бабусі. Також, е, якщо є рідні тітки та дяді, так, свої, ми усі знаємо з вами, як їх звати. Багато-багато разів бачили, правильно? Але є ще й ті люди, яких ми ніколи не знаємо, не, не бачили, не знали, не знаємо. Давайте подумаємо, як називаються ці люди. Так, малята, це незнайомці. І серед незнайомців можуть приховуватися ті, що хочуть нам нашкодити, тобто розбійники. Але вони виглядають не ось так, як ви можете бачити на екрані, так? Не так, як герої якихось мультиків, щоб ми могли зразу зрозуміти, що це погана людина. А вони ховаються серед, ось бачите, серед безлічі людей. Ти ніколи з першого погляду не дізнаєшся, чи має ця людина погані наміри, чи ні. Тому з незнайомцями слід вести себе дуже-дуже обережно і знати правила поведінки. Якщо до тебе підходить якась незнайома людина, і ось, наприклад, тобі пропонує іграшку або цукерочку, просить допомогти знайти котика чи собачку, пропонує сісти до нього в машину, ні в якому разі не можна на це погоджуватися. З незнайомцями треба намагатися навіть не розмовляти. Якщо ви бачите, що до вас хтось підійшов, щось вам пропонує, щось це, ви повинні відмовитися і зразу піти до когось з дорослих. Ні в якому разі не залишатися з незнайомцями, не вести з ним діалог. Якщо, наприклад, вас незнайомець починає, ось бачите, як хлопчика тягнути за руку, хоче вас викрасти, треба його намагатися вдарити, вкусити, поцарапати, вщипнути, кричати, привертати до себе увагу, щоб люди, які вас оточують, могли вам допомогти. Що ж краще кричати? Як? Що правильно так кричати, щоб люди зрозуміли, що тобі потрібна допомога. Треба кричати, що мене викрадають. Я не знаю цього чоловіка, допоможіть мені. І люди обов'язково вам допоможуть.
Якщо, наприклад, ось до вас підходить незнайомець і каже вам про те, що, наприклад, його попросили ваші батьки вас забрати і кудись привезти, ні в якому разі не можна їм вірити, тому що батьки вас би попередили. В цьому випадку також ви повинні як можна швидше спробувати піти від нього і підійти до когось з дорослих на... і сказати, що до вас підійшла незнайома людина і хоче вас кудись відвести. Якщо є можливість, дітки постарше можуть перейти на інший бік у вулиці, так? Піти від нього в якесь інше місце. Слід дивитися уважно, тому що злодіями, так, можуть бути не лише чоловіки дорослі, але й, он, бачите, молоді жінки, хлопці, хлопці. Тому слід дуже-дуже обережно, ні в якому разі не забувати правила поведінки. Це те, що стосується поведінки з незнайомцями на вулиці. Але ще може бути така ситуація, що ви, наприклад, залишилися самі вдома, так, і незнайомці прийшли до вас додому. Незнайомці можуть прикидатися, наприклад, працівниками різних служб. Вони можуть казати, що вони сантехніки, електрики, почтальйони, неважно хто, і ні в якому разі не можна відчиняти ці їм двері. Якщо ви бачите, що, наприклад, ось злодії, бачите, які намагаються залізти, так, відкрити замок, і ви це чуєте, ви дзвоните або батькам, або одразу в міліцію за номером сто два. Пам'ятаємо, так? Якщо ви, якщо ви дуже маленькі і не можете так подзвонити, це, то краще за все нічого взагалі не відповідати, щоб незнайомець не зрозумів, що ви є вдома. І тому є шанс того, що він піде. Але ні в якому разі не можна його пускати. Пам'ятаємо, якщо до нас додому прийшов незнайомець, дзвонить в двері, щось хоче, просить його пустити, ми дзвонимо за номером сто два, так? Або дзвонимо своїм батькам. Правильно? Якщо ви не можете подзвонити, наприклад, за номером сто два, а можете подзвонити батькам, обов'язково це робіть, а батьки вже в свою чергу позвонять і в міліцію приїдуть самі. Зараз я пропоную вам пограти в гру. Я буду казати якусь ситуацію, а ви будете казати, що ви в цій ситуації будете робити. Ось, наприклад, ви граєтесь на дитячому майданчику, до вас підійшла ваша бабуся і зве вас додому. Чи підете ви з нею?
Молодці. Ви граєтесь на вулиці, і до вас підійшов якийсь незнайомий чоловік і просить допомогти знайти йому його загублене кошеня. Маленьке, так? Чи погодитеся ви? Ні, молодці. Добре, ви залишилися самі вдома, і до вас у двері стукає якийсь чоловік і каже, що він листоноша. Чи відкриєте ви йому двері і чи впустите його? Ні. Добре. До вас додому прийшов ваш дядько, дзвонить в двері і просить вас пустити до квартири. Чи відкриєте ви йому? Так, правильно, тому що це родич, правильно, якого ви добре, добре знаєте. Добре. Давайте далі. До вас з друзями підійшла якась жінка і пропонує піти з нею, а вона, в свою чергу, дасть вам багато-багато різних смаколиків, солодощів. Чи підете ви з нею? Молодці, ні. Давайте далі. Що ви будете робити, якщо до вас підійде якийсь чоловік і почне вас кудись звести за руку? Угу, так, кричати, так, звати на допомогу, намагатися його вдарити, вкусити, вирватися. Молодці, добре. За яким номером ви маєте зателефонувати, якщо до вас додому прийшов незнайомець? Так, за номером сто два або, або подзвоните батькам. Молодці, малята. Сьогодні ми з вами ось так от швиденько познайомилися з правилами поведінки з незнайомцями, так? Ми з вами визначили, що незнайомим злодієм, так, злодієм може бути абсолютно будь-яка людина. І з першого погляду, коли ти на неї дивишся, ти і не зрозумієш, що вона якось хоче тобі нашкодити. Тому потрібно бути дуже уважним, завжди пам'ятати ті правила, що ми вивчили, щоб не потрапити ні в яку біду. Правильно? Молодці, малята, я сподіваюся, що ви усе гарно запам'ятали. Дякую вам за увагу, дякую за гарну роботу. І ми побачимося з вами вже завтра. І вирушимо в таку уявну подорож до театру. Уявляєте? Я дякую ще раз вам за увагу. Гарного дня. До побачення!